Мрієш про ексклюзивний будинок? Ми знайшли для тебе дещо особливе. Пішли дивитися. Шість сотин землі, газончик, автополив, сто п'ятдесят квадратних метрів щастя, які ви зараз побачите. Такого будинку з таким плануванням ви ще точно не бачили. Кухня-вітальня. Ви подивіться, скільки простору, скільки світла у цій вітальні. Вмонтована кухня, вся мебель, техніка. Це те, що просто не може залишити байдужою ні одну господарку дому. Поруч є кладова. Тут у нас знаходиться гостьовий санвузол, котельня та вихід на задній двір. Основна ванна кімната, де є ванна, величезна, душова, зеркало. Кімната номер один. Це може бути дитяча кімната або гостьова. Кімната номер два. Всюди в кімнатах стоять панорамні вікна, і зверніть увагу, що в кожній кімнаті є детальні люстри. Кімната номер три є з виходом на задній двір, і зверніть увагу, що в кожній кімнаті стоїть натуральний паркет. І який же будинок без гардеробної? Якщо ви помітили, то я босоніж, тому що у всьому будинку є тепла підлога. Великою перевагою цього будинку є простора тераса. В цьому будинку продумано все до дрібниць, не тільки для вас, а й для вашого авто. І не одного, а двох. Цей будинок для тих, хто обирає комфорт, розкіш та затишок. За деталями в Директ.